Благослови Боже на все святе і Гоже наш народ і нашу Україну, і всіх людей своїх. Дай Боже здоров'я вам і найкращі побажання. Христос ся рождає. Славімо Христа! Вірмо в перемогу України з Богом. Молімося й вимолимо, борімося й поборемо. Скоріше буде Боже пришестя і воскресіння наших героїв. Навіки буде Україна справжня, козацька, міцна і свята.
На Різдво на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл.
В хаті нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимось, що повернувся він. Молимось, що повернувся він.
Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату.
Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата, він ні разу ще не бачив свого тата.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО, і Оленка зачекалась свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гармати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Просимо, наш Боже, вислухай усіх людей Твоїх, щоб скоріше вернулися наші славні воїни, міцні, щасливі до своїх сімей. Хай скоріше буде перемога Твоя, нашого Пресвятого Бога, і станеться все те, що передав Ти, Боже, у пророцтва УПА. Слава Україні! Героям слава! Вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю у вівторок, 27 грудня 2022 року. І цей день особливий, тому що кожного 27 числа сонця до Закарпаття являється Пречиста Божа Мати, і не одна вона, а й сам Пресвятий Ісус, і Святий Йосип, і багато святих. Серед них герої наші, друзі УПА ЗСУ, які мають воскреснути в більшості до нас, до нашої землі, в числі Божих обранців, яких буде всього 324 тисячі, із них 200 тисяч будуть саме українці. Це передання Пречистої Матінки Божої серед перших почули люди там у Закарпатті, коли Божа Мати почала являтися з дня народження Івана Франка з 27 серпня 2002 року. І за її переданнями обов'язково люди, які побували там, мають вірити в пророцтво УПА і найбільше молитися в Івано-Франківську, особливо ті, які тут живуть, які живуть в нашій області, в сусідніх областях, приїжджати сюди Про це Божа Мати передала не всім, а найбільш побожним людям, і які говорили за те деяким священникам. Проте священники не отримали дозволу єпископів. І Божа Мати сказала, щоб люди самі вирішували, що є правда, бо є в Ісуса Христа слова такі, і особливі ласки Божі будуть мати ті, які самостійно будуть вирушати на прощі до тих хрестів, що показую вам я, дорогі мої брати і сестри во Христі. І хай особливі ласки Божі будуть на вас, на всіх людей тих, що ви переживаєте за них, і на нашій єдиній родині, на Україні, а особливо наших воїнів-захисників, які в шпиталях, які ранені, які полонені, які на фронті в небезпеці поранень і смерті, які їхні родичі, дорогі, особливо батьки, особливо дружини, діти, переживають за них. Хай скоріше Господь вислухає моління, дасть нам і всім своїм людям явне славне спасіння. Молимось за душі в чистилищі, молимось за душі тих, які живі, молимось за душі ненароджених, за участю всіх святих, а особливо тих, яких згадуємо у цьому дні, а також завершуємо молитви до чудотворних ікон, прославлених на Тернопіллі. І молимося ми до святого обручника Йосипа, до святої родини за заступництво їхнє разом з тою більшою святою родиною, яка все більша є, тому що ви знаєте, які події йдуть і скільки за ці дні віддали життя за Україну воїнів наших тисячі. І при всіх тих обставинах, коли рашофашисти кидали ракети, бомби, проводили ті свої сатанинські дії, ви знаєте, що вже померли сотні тисяч людей. І дякуємо Богу за те, що дає нам ще теплу погоду, і просимо за інші ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу. Особливо молимось за тих, які там у Бахмуті, у Нікополі, у Херсоні борються по інших селах і містах, по фронту і в тилу за те, щоб була Україна міцніша воля і щасливіша доля, і щоб були наші добрі звичаї, наша мова, наша історія захищені, а особливо люди наші дорогі і земля наша кров'ю і потом та сльозами зрошена.
І хай скоріше Україну нашу неньку очолить Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром буде Степан Бандера, як про це були пророцтва УПА, дані ще в різдвяні дні в 1942 році через Степана Навроцького. Гугліть, знайдіть слова за цього великого святого, до якого молимось ми, і який має воскреснути як капелан Франківську серед тисячі святих з Тарасом Шевченком, з Божим військом. І за що були пророчі сни. Також, дорогі мої, почитайте уважно, совісно коментарі, подивіться попереднє відео моє, тому що це відео, як бачите ви, є на 15 хвилин. І дякую вам за лайк, совісне множення і відео, і слово правди від нас, капеланів УГВР ЗСУ. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Свою зустріч з вами я завершую, як завжди, патріотичними піснями, побожними молитвами. І ви бачите цього літа у Джублику, що на Закарпатті, де кожного ранку 27 числа і в інші дні являється Пречиста Божа Мати, але саме 27 серпня було 20-річчя її зяв у день народження Івана Франка. Це все почалось у 2002 році. Ви бачите, як в часі і гри католицького гімну «Хочемо Бога» з заспіву, власне, нашого славню християнського, сонце блимає в такт музиці. Несуть наші воїни образ святої родини, особливо чудотворний. Хай Бог благословить вас, перехрестіться, зробіть стоп-кадр, помоліться щиро і особливо помоліться за добрих священиків. Серед них ви бачите Атанасія Чепіша, головного священика Джублика. Знаємо, що знову готуються ракетні удари, готується ще більша біда, але віримо у Божий захист України і всіх людей тих, що Матір Божа просить за них.
Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони, бо на життя моє чигають, змовляються на мене сильні, нема ні гріха у мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Устань мені назустріч і подивися. Та ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сила моя, тебе я пильнуватиму, бо ти моя безпека, Боже, мій Бог, моє милосердя.
Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Пересили блукати їх, у твоїй силі провали їх. Господи, щити наш, що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом, бродять, шукаючи, що їсти. І коли не наситяться, то виють. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О моя сило, тобі псалом співатиму, бо ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя.
Навіки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Україна, наша вільна, з нами Бог єднаймось.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чистій любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас І всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно, щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!